Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо.
Маю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Сьогодні треба. А кожен герой він не воїн.
Дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Не стане у мами дитя. Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи.
Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай. Тут любо стежинкою йти, тут живемо я і ти.
Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та
Далеко з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліса і моря, подивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори, Карпати, степ і пагорби Дніпрові, озера і діброви, веселку і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.